Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас зимова зустріч з білкою. Білка вітається з вами, і вона пропонує вам помандрувати зимовим лісом. Але ці мандри будуть незвичайні, а з цікавими завданнями. Діти, послухайте уважно перше завдання. Білочка випадково розсипала з кошика свої горішки і просить вас допомогти їй зібрати їх. Треба порахувати горішки і назвати, яких цифр не вистачає на горішках. Так, діти, правильно, це цифри 2 і 5. Малята, подивіться уважно на цю картинку. Яких цифр тут не вистачає? Правильно, діти, тут не вистачає цифри 6 і 1. А на цій картинці які цифри сховалися за горішки? Так, діти, це цифри 4 і 7. Розумнички. Малята, і знову цифри сховалися. Які вони? Правильно, це цифри 9 і 3. І знову білочка просить вас підказати їй, які цифри сховалися. Так, діти, це цифри 10 і 8. Правильно, ось ми і порахували всі горішки і знайшли всі сховані цифри. Діти, давайте порахуємо з вами вперед від 1 до 10. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер давайте у зворотньому порядку від 10 до 1. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер скажіть мені, будь ласка, а яка цифра у нас перша? Так, це цифра 1. А яка цифра остання? Молодці, це цифра 10. А яка цифра після 8? Так, це цифра 9. А яка цифра перед 7? Так, це цифра 6. А яка цифра перед п'ятіркою? Правильно, це цифра 4. А яка цифра між цифрами 6 і 8? Так, це цифра 7. А яка цифра між трійкою і п'ятіркою? І знову молодці, це цифра 4.
Малята, а ось і друге завдання. Вам треба назвати цифри сусідів. Подивіться на двійку і скажіть, які сусіди у цифри 2. Правильно, малята, це 1 і 3. Діти, а які сусіди у цифри 4? Так, діти, сусіди у четвірки – це трійка і п'ятірка. Діти, а які сусіди у цифри 6? Молодці, діти, це п'ятірка і сімка. Малята, подивіться, яка красива ялиночка і які чудові на ній кульки. Давайте порахуємо, скільки великих кульок на ялинці. Так, малята, великих кульок 5. А скільки маленьких кульок? Правильно, діти, маленьких кульок 6. Молодці, малята. Діти, до нашої білочки завітали подружки. Подивіться уважно, чи вистачить кожній білочці по одному горішку. Порахуйте білочок, а потім горішки. Малята, ви правильно порахували, але одної білочки не вистачило одного горішка. Малята, подивіться на цю картинку. Чи вистачить морквинок на кожного зайчика? Порахуйте зайчиків, а потім морквинки. Так, малята, ви знову молодці. Зайчикам вистачить морквинок. І ще й одна зайва залишилася. Діти, роздивіться уважно сніжинки і скажіть, під якою цифрою зайва сніжинка. Так, діти, правильно, під цифрою 2 зайва сніжинка, бо вона іншого кольору. Діти, а яка сніжинка тут зайва? Під якою цифрою? Так, правильно, під цифрою 4, бо вона відрізняється і візерунком, і кольором. Діти, подивіться на ці картинки, під якою цифрою зайва сніжинка тут? Так, під номером 1 зайва сніжинка, бо вона відрізняється за розміром. Діти, а зараз знайдіть, що зайве у кожному рядочку. Подивіться уважно на перший рядочок, а тепер на другий рядочок, а тепер на третій рядочок. Я думаю, ви самостійно впораєтесь з цим завданням. І остання картинка. Знову вам потрібно знайти зайву картинку. Подивіться уважно на перший рядочок, на другий рядочок, на третій рядочок.
Я впевнена, що ви знайшли всі правильні зайві картинки. Молодці! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, чим ми займалися сьогодні на занятті. Так, ми лічили предмети в межах 10, рахували прямим та оберненим рахунком, визначали наступне та попереднє число, знаходили числа сусіди. Також знаходили зайві картинки. Молодці, малята, ви гарно сьогодні працювали. До побачення, до нових зустрічей!